Олега Буценя, Як приходить весна. Зустрілись якось на кущі глоду дві сойки. Одна каже Ну, й холоднеча, забарилася весна, не йде до нас. А друга їй напевно, десь у снігу загрузла. Не добереться ніяк. І справді розгулялась на останку зима. То лютим вітром подме, то віхолу напустить, жбурляє пригощами снігу. То затягне небо густими хмарами. Ясному сонечку годі й пробитися. Сутужно птахам. Важко в такий час відшукати їжу. Перша сойка каже Щоранку сиджу на верхівці дуба. Все весну виглядаю. І я, мовить друга, вже всі очі видивила. Моя сосна вища за твій дуб, вона і на пагорбку стоїть. Однак не видно весни. І дарма ви там сидите. Почувся нараз тоненький голосок. Озирнулися пташки, Бачать? Колопенька вистромився з-під снігу пролісок, зелененький, тендітний такий, і киває до них білою голівкою. Ви краще на землю подивіться. Глянули Сойки на землю, а воно й справді проліски на снігу то тут, то там видніють. Ось як непомітно весна підкралася. Смахнули весело крилами пташки і полетіли в ліс розповісти подружкам цю радісну новину.